Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Мої вітання, з вами я, Ніна Коломієць, це новини С Т С. Що приніс нам екватор робочого тижня? Найцікавіші теми вже готові розказати мої колеги. Коротко про головне. Масове отруєння чотирилапих. Невідомий залишив гнівну записку і вбив майже десяток котів. На дірявий, як суцільне решето дах, впало дерево. Воно майже повністю розворотило горище. У Сумах п'яний водій ледь залишився живим, тікаючи від копів. Масове вбивство чотирилапих. Тіла семи отруєних котів знайшли мешканці будинків по вулиці Івана Сірка та проспекту Михайла Лушпи. Невідомі отруїли усіх котів у дворі, а після себе залишили записку. Через шокуючі кадри ми радимо прибрати дітей від екрану телевізора. Історію, від якої стає моторошно, розкаже моя колега Христина Опаренко.
Тіло малого кота лежить прямо посеред двору на парковці. Люди кажуть, бачили, як він здригався у конвульсіях. Інші трупи на дитячому майданчику, біля входу у під'їзд та під кущами. Після злочину шкуродери залишили після себе записку.
Смотрите, убери котов. Ну, я написала, чтобы мусор не бросали и пакеты не выбрасывали с мясом, с рыбой э, вонища в подъезде. Так вон сверху нарисовали.
Мешканці розповідають, за тваринами постійно доглядають. Побудували спеціальний будинок з підручних засобів для того, аби було відведене спеціальне місце для їх годування. Сюди ж, напевно, шкуродери і підсипали отруту.
Утром ко мне позвонила подруга. Я говорю, что котов потравили. Она говорит, выходи во двор, посмотрим. А мы эти коты, мы, вы знаете, столько уже, ну, столько лет мы и за ними ухаживаем, кормим, и все. Я выхожу, вот лежит кот сразу, это самое. Тут их много было, просто половину мы это самое унесли уже, этих котов.
Напередодні жорстокого вбивства невідомі підходили до дітей з досить незвичним проханням.
Это было где-то уже без двадцати десять.
Вечера.
Да.
Без двадцати десять вечера.
А, и они приш... и сказали, что типа давайте найдите нам котика.
А зачем? Не говорили?
А, сказали, чтобы домой забрать.
Отрута може бути небезпечна не тільки для тварин, але й для людей, адже невідомо, чим саме отруїли чотирилапих.
Лежать коти э, во дворе, на детской площадке. Сейчас дети выйдут из садика и будут играться на детской площадке.
Невероятно в тому, що може дитина впасти, чи взяти цей пісочок, руки, або покушать конфетку, руки в рот, і все, може дитина теж заболіти.
Нагадаємо, двадцять другого червня Верховна Рада України прийняла закон щодо гуманного ставлення до тварин. Якщо поліція кваліфікує цей факт як жорстоке поводження з твариною, порушник може провести за ґратами до восьми років. Христина Опаренко, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Усім обіцяні покращення для вигулу собак так і залишилися лише обіцянками. Встановлені песикові вбиральні на озері Чеха чомусь перетворилися на урни для сміття. Детальніше розкажуть мої колеги.
Собачі вбиральні, які встановили на озері Чеха минулого року, мали б полегшити прогулянку із чотирилапами. Натомість на місцях таких нововведень тепер лише сміття.
К сожалению, люди не научены, что есть собачьи урны, есть обыкновенные, свинячится где хочется, там и кидается. И, к сожалению, сколько вот по Чешке проходили, да, есть места, конечно, люди стараются соблюдать чистоту, но очень много мест, где сидим, там и гадим.
Власники домашніх улюбленців обурені, бо обіцяний комфорт так і не з'явився. Аби не засмічувати місто відходами, вони рятуються наступним.
Мы с дома берем э, пакетики с собой и выбрасываем, потом либо пакетик домой несем, либо ждем какие-то мусорки, чтобы выбросить. Ну, иначе никак, потому что собака все равно ходит по дороге и на площадке, там, где люди гуляют. Э, Приходится с собой носить.
Відвідувачі цієї зони відпочинку кажуть, у всьому винні самі ж люди, бо змалечку не привчилися до порядку, та слідкувати за цим – обов'язок влади.
Это результат нашего образования и отношения к порядку. Мы достойны этого мусора, потому что мы себя так ведем.
У нас такі люди, що можуть знайти, знайти куди угодно викинути. Хочемо в озеро кидаємо, хочемо під озеро кидаємо, хочемо на пляж.
Будь-які спроби отримати коментар від комунальників виявилися марними. Ми направили письмове звернення до департаменту інфраструктури, аби там врешті звернули увагу на стан зеленої зони. Ангеліна Олійник, Олександр Сорбат, новини С Т С.
Врізався у дерево, тікаючи від копів. Під час погоні п'яний водій не впорався із керуванням та влетів у дерево. Машина задимилась. Рятувальникам довелося буквально вирізати чоловіка із понівеченого авто. Чим водій спровокував гонитву, дізнавалася Оксана Щербак.
Лічені секунди гонитви, і автомобіль врізався в дерево. Тут рятувальники, швидка і навіть пожежні. Авто горіло, довелося гасити. У той час, коли рятувальники намагаються визволити чоловіка із металевого полону, фельдшери швидкої допомоги вже готують крапельницю. Очевидці розповідають, як усе було.
Я подошел уже позже, когда они тушителем тушили вот это все. Вот. А так, а потом еще полиция приехала. В общем. А что там, как? Ну, говорят, что машину где-то зацепил, убегал. Говорят, пьяный. Ну,
Врешті-решт чоловіка вдається дістати із розбитого авто. Із численними травмами його забирає карета швидкої.
Вже у лікарні нам розповіли, водій був під градусом.
Поступил в э, тяжелом состоянии, э, с тяжелой сочетанной травмой, черепно-мозговая и закрытая травма грудной клетки. Тяжелый шок. В настоящее время проводится обследование и интенсивная терапия.
Згодом стало відомо, на ковпака патрульних викликали через п'яну бійку. На місці пригоди до них підбігли люди та повідомили, за кермом катається нетверезий чоловік. Почалася гонитва.
Продовжуючи переслідування за даним транспортним засобом, екіпаж виявив даний транспортний засіб у кюветі з серйозними пошкодженнями. Йшов дим з району капотного відділення транспортного засобу. Екіпаж зайнявся першочерговими діями по гасінню даного транспортного засобу.
Чому водій катався на машині п'яним, поліція ще встановлює. Чоловік у реанімації. Його стан стабільний. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
А ось у сумського тролейбуса під час рейсу на ходу луснуло колесо. Інцидент стався зранку близько дев'ятої тридцять на проспекті Михайла Лушпи. Як повідомили очевидці на нашу гарячу лінію, спочатку почули гучний звук, із салону тролейбусу пішов дим. Людей з рогатого висадили на найближчій зупинці. За коментарем ми звернулися до директора комунального підприємства «Електроавтотранс». Віталій Однорог запевнив, нічого страшного у такій ситуації він не бачить.
Нічого страшного не случилось, просто лопнуло колесо. Колесо вибухає, лопається колесо, це, це ну, не, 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 не скажем, що це стандартна процедура или штатна ситуація, но це, це трапляється, це колеса. Нічого нікого не пошкодило, нічого не случилось. Просто що звук э, не, неестественный, потому что там все-таки восемь атмосфер накачано в колесе.
Нагадаємо, кілька місяців тому під час подібного вибуху колеса у тролейбусі пасажирові травмувало ногу. Із салону транспорту його забрала швидка. Біда не приходить одна. На вулиці Петропавлівській дерево впало на дах будинку, який і без того схожий на суцільне решето. Після буревію люди опинилися мало не під відкритим небом. Якщо піде дощ, затопить усі квартири. Подробиці далі у сюжеті.
На гарячу лінію С Т С звернувся збентежений мешканець двоповерхівки. Вона у цьому році святкує свій столітній ювілей. Але подарунок від влади у вигляді відремонтованого даху сумчани так і не отримали. Замість нього природна стихія подарувала дерево. Воно впало прямо на покрівлю під час буревію.
Зеленстрой приехал, вторую ветку дорезал, вот, и все, ждем крана. Ждали, ждали мы крана, крана не дождались, начали звонить по департаментам, вот, они говорят, Э, Крана у нас нету, попытайтесь вы найти. Я говорю, а, не вопрос, мы-то можем, допустим, найти, а кто оплачивать будет?
Мешканці неодноразово зверталися в ЖЕК Суми Теплоенергоцентраль та до департаменту інфраструктури, аби хоча б хтось звернув увагу на їх проблемний будинок. Чиновники відповідають, немає коштів.
Я говорю, вы знаете о том, что у нас дом сто лет, тогда решался вопрос по поводу крыши. И он стоит фактически, и фасад, он страшненький, стоит на центре, на центральной улице, по сути дела. Он с ухмылочкой сказал, сто лет простоял, еще сто лет простоит.
На горищі видніється постапокаліптична картина. Прямі сонячні промені пронизують так званий дах. Але мрії мешканців про нову покрівлю залишаються нездійсненними. Вони кажуть, якщо піде дощ, жодні тазки їх не врятують.
Крыша побитая, шалевки, все, хана, это все, все крыши, все. Течет, посмотрите, тазиков понаставили, это все до одного места, вот, посмотрите. Вот, лаги треснутые, стропила тоже. Вот, тут что делать, не без понятия, вот. Так это еще листья наверху лежат. Листья убрать, тут будет вез- везде оно решето, сплошное решето.
У квартирах картина не менш жахлива. Люди десятиліттями не роблять ремонт через те, що нові шпалери відпадуть так само, як і старі. Штукатурка зі стін та стелі осипається прямісінько на підлогу.
И вот такая ситуация. Сейчас вообще слегла, ни ремонта мы не можем не сделать, потому что крыша. Из-за крыши все. И вот как и что делать?
Ми звернулися до директора комунального підприємства, яке мало б прибрати наслідки негоди, щоб дізнатися, коли ж нарешті приберуть дерево з невезучого даху.
Если, скажем, э, мы можем вытянуть это, то мы делаем. Мы пытаемся освободить это все, но у меня, к сожалению, крана нет. Я не могу, я могу выполнить там освободить часть работы, остальное я не могу сделать. У меня есть две вышки, есть машины, э, это я могу сделать, но без крана я не смогу этого сделать.
З комунальним підприємством «Суми Теплоенергоцентраль», яке обслуговує цей будинок, нам зв'язатися не вдалося. Ми направили інформаційний запит. Зараз чекаємо на відповідь і обов'язково повідомимо про результат. Христина Опаренко, Олександр Сорбат, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Тим часом сумські комунальники продовжують ліквідовувати наслідки буревію, який вирував на Сумщині першого липня. Дісталося і багатоповерхівці на Інтернаціоналістів сорок один. Мешканці лишилися без даху над головою. Сподіваються лише на допомогу влади. Чи отримали її? Далі у сюжеті.
Через сильний порив вітру у цієї шістнадцятиповерхівки зірвало дах. Зараз тут же проводять ремонтні роботи. Під час буревію вітер розгулявся тут наповну. Позривало металеві листи, дерев'яні дошки. Мешканці квартири на останньому поверсі лишилися під відкритим небом. Люди не вірили, що ремонт тут почнуть так швидко.
У меня очень большая просьба к нашему уважаемому мэру Лысенко Александру Николаевичу.
войти в наше положение и оказать нам посильную помощь.
Міська влада людей почула та оперативно знайшла кошти. Висотники вже виконують на даху підготовчі роботи.
Пол крыши нету. Полностью и половину раскрыли. Ну, до конца недели мы ее закроем. Может, в течение трех дней. Ну, здесь будет обратно же доска, по- ну, новая, тридцать миллиметров ложится. Потом сверху O S B плита и мягкая кровля.
Завершити ремонт обіцяють за тиждень. Нагадаємо, міський голова Сум Олександр Лисенко дав комунальникам термін до вечора п'ятниці, аби усунути всі наслідки негоди. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Негода, яка наробила чимало лиха у місті на вихідних, і досі лишається найбільш обговорюваною темою. Чи повністю усунули наслідки буревію, які збитки він завдав, за чиї кошти йде відновлення, а також куди звертатися, якщо ви постраждали від шквалу, дивіться одразу після новин коментар віце-мера Сум Володимира Войтенка у рубриці «Прямим текстом». Один із будинків на вулиці Романа Атаманюка, колишня сорок років жовтня, буквально потопає у каналізаційних стоках. Вони постійно стоять у підвалах та смердять так, що у під'їзди неможливо зайти. Наші кореспонденти бачили всі масштаби катастрофи. Подробиці далі від Юлії Настенко.
Про цей будинок ми розповідали ще всередині весни. Мешканці тут потерпають від смороду та сирості, що йдуть із підвалів дому. Особливо не солодко тим, хто живе на першому поверсі.
Постоянно вода, постоянно. Вода, смотрите, вот из-за этого вот рушится подвальное, подвальное помещение, раз, мы не пользуемся. Второе, то, что рушится вот это все стены, у меня рушатся, тоже стены разваливаются. Вот, постоянно, каждый год, через год, каждый год мы делаем ремонт, стены постоянно черные и мокрые.
Більш того, через стоячу каналізацію у будинку з'явилися нові, не надто приємні мешканці. А люди, кажуть, постійно хворіють.
Крысы, комары, мыши, мошки полно в квартире. Я, например, проживаю на первом этаже с маленьким ребенком. У меня ребенок каждый месяц бронхит. Двухсторонний обструктивный бронхит. Это все последствия вот этой сырости, вот этой вонищи и всего.
Місцеві вже просто зневірилися. Кажуть, таке враження, що вони нікому не потрібні.
Дом рушится, стены он мокрые, э, невозможно, разваливается. Сколько мы аварийку, горячую линию звоним, нам никто ничего не помогает. А вонь, извините, пожалуйста, это кошмар какой-то. Ну, уже у нас просьба, помогите. Это крик о помощи всего, всего дома.
Ми зв'язалися із ЖЕКом, що обслуговує цей дім. Там, кажуть, про проблему знають і вже навіть знайшли гроші на її вирішення.
Зараз, на превеликий жаль, ми всіх людей кинули на ліквідацію наслідків негоди, яка була в Сумах. Вівторок, вівторок, середа, розпочнуться роботи по ремонту в цьому будинку.
Ми хотіли розпочати вже на цьому тижні, але, на превеликий жаль, негода внесла свої корективи.
Як нам повідомили, вже наступного тижня у цьому дворі робитимуть розриття та замінюватимуть каналізаційні труби. Ми ж проконтролюємо. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Медицина і освіта – такі напрямки вважають пріоритетними сумські чиновники. На третьому місці – благоустрій, де найбільшої уваги заслуговує ремонт доріг та тротуарів у місті. Аби подивитися на реальний стан справ, сумські керманичі поїхали на дорожню інспекцію. Побувала там і наша Альона Щербакова.
Із самого ранку очільник міста скликав своїх підлеглих на виїзну нараду. Мають перевірити, як проходять ремонтні роботи на дорогах Сум. Першим інспектують об'єкт, де триває капітальний ремонт – вулиця Роменська. Тут роботи розпочалися давно, однак тільки у липні розгорнулися на повну. Бригади дорожників кладуть перший шар асфальту. Ходом робіт на цьому об'єкті міський голова задоволений.
В цьому році вчасно розпочали ремонтні роботи. Ми розпочали вчасно проєктну документацію виготовлення, розробили е, кошториси. І головне, що ми е, підготовчі роботи ще виконали тоді, коли не можна було класти асфальт. Отримали дозвіл, ми пройшли всі процедури по Прозоро. Щойно вчора отримали дозвіл, ми сьогодні вже працюємо. Я особисто виїжджаю на початок роботи, я дивлюся, яка техніка працює.
Роботи на Роменській киплять на повну. Новенькі тут обіцяють усе – від межі міста і до рози вулиць Бандери і двадцять років перемоги. Ладнають не тільки дорожне покриття, а й тротуари по обидва боки вулиці, ставлять зупинки. Скільки коштують такі новації, озвучує замовник будівництва.
Бюджета города Сумы у нас выделено порядка пятнадцати миллионов на эти работы. Тендер у нас э, прошел э, с суммой тридцать девять миллионов. Довольно-таки будет, я думаю, что э, большая экономия.
Роменську планують закінчити до першого жовтня цього року, а ось вулицю Катерини Зеленко уже майже закінчили. Новеньке асфальтне покриття, дорожні кармани для заїзду транспорту, зупинки європейського зразка. Усе це біля скверу, до якого ведуть ідеально гладенькі тротуари.
Ремонт тротуарів якраз поточний або капітальний, він не менше важливий, ніж ремонт дороги. Асфальтне покриття, як ми переконуємося, це е, ну, не набагато, але відсотків на двадцять дешевше, чим викладувати тротуар плиткою.
Завершену роботу на тротуарах інспектують і на вулиці Герасима Кондратьєва. Такий тротуар вистоїть щонайменше дванадцять років, не потребуючи ремонту, стверджують фахівці.
То, что он долговечный, я это гарантирую. Это раз. Второе. Плитку нельзя э, сыпать э, э, солью. А асфальтобетон э, это, этой э, соли не боится.
Тротуари такої ширини можуть чистити узимку спеціальною технікою. Наступного року капітальний ремонт обіцяють на головних магістральних дорогах міста – Харківській, проспекті Лушпи та Курському. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Ось такі справи. Ми продовжуємо збирати найцікавіші новини міста й області. Кореспонденти С Т С працюють двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Телефонуйте, якщо знаєте щось важливе. Головні теми із життя області ви завжди можете відшукати на нашому сайті ес те ес Суми крапка ю а. Деякі з них уже за мить у рубриці «Інтернет-новини». Дочекайтеся.